Псалом 50, диригентові хору, псалом Давида, коли прийшов до нього пророк Натан, після того, як Давид увійшов до Вірсавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої, омий мене зовсім від беззаконня мого і очисти мене від гріха мого, бо беззаконня моє я знаю, а гріх мій переді мною постійно. Тобі одному, Тобі згрішив я, і перед очима Твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий Ти в слові своїм і бездоганний у суді своїм. Ось я в беззаконні зачатий, і в гріху народила мене мати моя. Ось ти любиш істину в серці, і в глибині душі відкриваєш мені мудрість. Окропи мене ісопом, і буду чистий, омий мене, і буду більший від снігу, біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселощі, і зрадіють кістки, тобою розбиті. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте сотворив мені, Боже, і відновив мені духа правого. Не відкинь мене від лиця свого, не забери від мене Духа Твого Святого. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім підтримай мене. Тоді беззаконних навчатиму доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе. Визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно величатиме справедливість Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої звістять хвалу Тобі, бо не задовольнить Тебе жертва, яку я приніс би, і всепалення Тобі не любе. Жертва Богові зламаний дух, серце зламаного та покірливого Ти не відкинеш, Боже. Ущаслив благословенням своїм Сіон, збудуй мури для Єрусалима. Тоді будуть любі Тобі жертви праведності, жертви всепалення й приношення, тоді принесуть телят на жертовник Твій. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.